Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Ми з вами продовжуємо слухати чудові вірші про тваринок і трішечки їх запам'ятовувати, так? На минулому занятті ми з вами розказували віршик про котика Мурчика, так? Який лапками миє собі ротик та животик. А сьогодні до Мурчика прийшов зайка. Давайте роздивимось зайчика. <clears throat> Дивіться, який гарний зайчик. В нього є також тіло, тулуб, лапки. Ось. І ззаду в нього є маленький хвостик, а на голівці довгі-довгі вушка. Послухайте, будь ласка, віршик про цього чудового зайчиська. Зайчик спати захотів, сам постелю застелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко, та у зайця довге вушко все звисає із подушки. Послухайте ще раз віршик, так? Зайчик спати захотів, сам постелю застелив, сам собі приніс подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довге вушко все звисає із подушки. Дітки, що зайчик зробив? Спати захотів, так? І постелю застелив, і що собі приніс? І подушку собі приніс, під вушко підклав, так? А що зайчика довге? Що воно звисає з подушки? Що? Так, вушка. Вушка в зайчика звисають з подушки і заважають йому спати. Так? Дітки, а скажіть, які слова ви запам'ятали з цього віршика про зайчика? Так, про зайчик, спадки, захотів, постелю, так, застелив і вушка. Які вушка? Довгі, так? Дуже гарний віршик і гарний зайчик. Ви зможете розказати і про зайчика ще віршик. На сьогодні в нас і котик, і зайчик прощаються з вами, а ми в гості чекаємо і ще звіряток. До нових зустрічей!